Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді цифровий мультиметр Mestek DM100C. Ось такій коробочці він заїжджає до нас на склад. Замовити цей товар також ви можете за промокодом, який бачите зараз на екрані. І детальніше дивимось комплектацію. Так. Ось такий посібник по використанню. Термопара. Так, щупи і сам мультиметр. Мультиметр призначений для вимірювання напруги та сили постійного та змінного струму, вимірювання електричної ємкості та опору, частоти струму та коефіцієнта заповнення, також температури та вологості навколишнього середовища. Так, ось бачимо тут такі 4 роз'єми. Тут регулятор режимів. Так, ось такий великий дисплей, дуже чітко видно всі цифри. Також є ліхтарик. Вимикаємо. Мультиметр працює від двох батарейок. Так, ззаду можна ось поставити його ось на таку підставку, що є дуже зручно. Замовити даний мультиметр ви можете у нас на сайті, посилання буде в описі під відео. А також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на відео.